Коломия поповнилася новими акторами, щоправда, не професіоналами, а тільки аматорами. В індустріально-педагогічному технікумі відновила свою роботу творча драматична група молодих театралів. Вперше за останніх 3 роки юні актори знову вийшли на сцену. Студентський дебют відзначили прем'єрою. Виставу «Дикий ангел» за п'єсою Олексія Коломійця оцінювали наші журналісти.
Творчий драматичний гурток «Нитка Аріадни» в технікумі започаткували 13 років тому. Ініціатором створення та незмінним режисером всіх студентських вистав є Наталія Скригунець. 10 років поспіль з молодими акторами працювала щотижня. В рік ставили по декілька прем'єр, згадує педагог. Акторську роботу в закладі припинили у 2009-му. З того часу жодних репетицій та вистав. «Дикий ангел» – прем'єра для глядачів та дебют для акторів.
Ще студентських років у мені живе любов до театру. І, можливо, якось за життєвими обставинами, то я випливаю на хвилю таку мистецьку, то я десь тону і мене немає. Але нам забракло творчості, бо в нас студенти такі, ну, наскільки багатогранні і творчі, вони самі нас спонукають до такого виду діяльності.
«Дикий ангел» – робота не з легких, розповідає режисер. Ідея народжувалася 2 роки. Потім прискіпливий підбір акторів, переслухала чи не кожного студента та розподілення ролей. Головного героя відібрала аж за п'ятим разом. Платона Микитовича Ангела грає випускник Віталій Геник. Роль батька хлопчині підійшла якнайкраще.
У мене колись бабуся виставляла театральні якісь вистави, і тому я так вирішив чуть-чуть піти по її стопах. Кожна роль для кожної людини спершу важка. Ну, це моя перша роль і, надіюся, і не остання.
У повісті про сім'ю на дві дії зіграло 13 студентів. Вдало підібраний сценічний одяг акторів, інтер'єр, як написано в оригіналі. Свої ролі молоді аматори виконали як справжні професіонали. Кожен театрал бодай якоюсь рисою характеру відповідав своєму героєві.
Я в п'єсі граю роль Тетяни, наймолодшої дочки Платона Ангела. А ця роль мені дуже близька по духу, тому що ця роль дуже енергійна, така дівчина має бути, можна сказати, вертихвістка. Ну, я сама по натурі така. Вирішила спробувати свої сили. Пройшла кастинг і мені дуже сподобалось. Тим більше сценарій така життєва ситуація, яка з'єднує долі різних людей.
«Дикий ангел» – друга повість драматурга Коломійця, яку втілюють на сцені студенти індустріально-педагогічного технікуму. В планах зіграти ще 6 вистав, написаних Олексієм Коломійцем. Юлія Струк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.